Всім доброго дня! Сьогодні нове відео, як обіцяла, кожних, через кожних два дні. Хочу сьогодні. У нас така погода вже третій день. Не знаю, як по всій Україні. Дощить трошки, прохладненько, так добре. От. А в Італії там мої, <laughs> мої кажуть, і дочка, і чоловік, що в них завжди тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять три. Не спадає взагалі температура, така жара, як була, така і є. Дощу немає там у нас, де ми на, на півдні. Тут хоч дощ, хоч прохладно, хоч це радує, <laughs> що не треба мучитись від жари. От, хто мені там написав, написали в коментах, що е, ну, про сім'ю ми балакали, що мені не вистачає моїх. От, там же ж в мене і дочка, внук, зять, не тільки чоловік. То я ж писала там в коментах. Ясне діло, тут одна мама в мене, але ж там в мене більше людей чекають. Там вся моя сім'я, а тут мама. От. Ясне діло, що мама також сім'я, як там мені писала, мама, що не сім'я. Ну, але сім'я то, то зовсім друге, мама то мама, а сім'я то сім'я. Мама часть сім'ї, але вона тут живе, вона вже старенька, вона потребує догляду, але сім'я то зовсім друге, то, то є сім'я, то є діти, то є чоловік. Ясне діло, що <laughs> люди пишуть, я би хотіла побачити вас на моєму місці. От, якби ваша сім'я була далеко від вас, і ви б писали, що мама – це сім'я, тільки мама сім'я, чи що. Ясне діло, я ж приїхала до неї, я ж не відкидаю її як сім'ю. От. І приїжджаю. Але ж всім не докажеш. От, і я вас прошу ще раз, не придирайтеся до моїх слів, там десь щось не так скажу, ну, трошечки терпіння, якщо вам ріже вухо, ну, не слухайте, пропустіть те слово. Ну, так не виходить, там чисто, так прямо українською, хто там хоче почути щось. Я ніколи не говорила тієї чистої української раніше, щоб прям кожне слово вимовити, так що, чітко, вибачайте. Якщо щось про, проскочить яке слово, так уже й буде. Десь, може, з часом щось виправиться, а так, тепер так. От. Сьогодні ще покажу вам трошечки епізодів села. Дякую, хто мені писав за той вазон. Я навіть не, такого імені ніколи не чула. Це в мене тітка, вона теж не знає, як він називається. Вони там якось по-своєму його, може, і називають між собою, там якісь в них імена є такі, що, ну, по, по сільському, там, по діалектному, якось там вони його називають, напевно. От, між собою. А як е, назва правильна, то ніхто не знав. Так що таке. Так, ось подивіться, я ще вам покажу цей кусочок нашого села. Ось такий. Тут ще магазин, сімейний міні-маркет. Там ще один магазин. І отака капличка. Тож тут кругом, кругом ставлять каплички, як бачите. І люди йдуть і хрестяться біля каплички. Ось так. А там далі, там вже цвинтар. Я ще зніму, потім покажу. А ось це, це магазинчик тут. Зараз зайду. Не знаю, чи зніму. Ну, магазин як магазин хозяйственний. Бачите, як. І туди там ще якісь підприємства є. І це цвинтар такий углом, треугольником, але його далеко там не видно добре. І це такий магазин господарський. Бачите, все гарно, так кругом біля кожного магазинчика, біля кожного цього все гарненько. Як у місті, це точно. Бачите, ось так. Ось так ще зніму з цього ракурсу. Трошечки отак. Оці дома поближче, що я вам показувала. Круг такий, бачите, тут гарно вони обновили все. І ось так такий. Тут колись була школа стара, а зараз її перенесли. Ззаді там, ззаді цього там садик і школа. Зараз тут уже другі магазинчики, тут віруючий теж. Це ось така територія садочка там. Бачите, який садочок такий великий, такий гарний. Все також тут акуратненько, гарненько. Ось так. Бачите, такий всякий тут величезний скверик у них зі цими всякими іграми, з качельками у садіку, садочку. Гарно так. Так, зараз покажу вам ще трошечки хату моєї мами, там як ми ремонт робимо. От, не судіть строго, хата сільська, яка є, така є. От, може, в когось і кращі умови є, у старих людей. Ну, моєї мами такі, вона так, їй так подобається жити з такими доріжками, з такими цими покривалами, там побачите у кімнаті в неї, вона то все любить застеляти, щоб то було. Ну, хай їй буде, вона не дає нікому то прибрати, щоб там міняти щось. Такі ці колишні покривала, як колись були. От вона собі то любить, ну, то хай в неї так і буде, як кажуть. Так що дивіться. Ну, тут у неї ще така літня кухонька. Зараз там ми трохи понакладали і крісла, і все, бо ремонтом ми все туди повиносили. Але вона нею майже не користується, так її побудували, там нічого такого немає, якийсь шкафчик, якийсь там столик і все. Ну, як кладовку використовуємо так. Там садочок, той, що я вже показувала. Ось, дівчатка, покажу, бачите, я мамі всю хату розкурочила, кімнату. Все порозце, де були там які дирочки, позамазувала. Це все треба переробляти. Бачите, тут і підлога, все там позамазувала також кругом, де треба. І підлогу красити, все треба, і вікна красити. І ще це другу кімнату потім білити, там, де вона зараз живе. Це в неї дві кімнатки всього, маленька хатинка. Ну так, бачите, все повідсували, все повиносили. І ось так, є що робити. І кожен день за цим трудимося, трудимося.
Зверніть увагу, що ціна навіть менша за гольфи менших розмірів.
А тут ось така у неї кімнатка. Бачите,
Тобто, якщо в нас ось були гольфи по сім дев'ять дев'ять, а ви зараз маєте...
у них у всіх оці образи на стінах.
Ні, у нас були гольф за сім дев'ять дев'ять. Не такі самі.
Має конвектор, отоплення таке газове.
Ну, мається на увазі, що гольф, але не такі самі були.
Колись такі і піч у неї є.
А ви, а ви маєте сьогодні, да, гольфики з Ангори, ангорочка, м'якусінька, теплюсінька ангорочка за шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Колись такі були печі, моя бабця ще пекла отут. Пам'ятаю, і хліб, і пиріжки, і на свята їду варила в цій печі. Ось така піч кафельна в неї є, і ще залишилася.
Осінь вже наближається, тому вам чи на роботу, так, чи десь просто просто гольф, це ж така база, яку ви по суті
А це така в неї кімнатка простенька, як в селі у бабці.
можете носити як захочете.
Ось так виглядає.
Шостого немає на халатика. Ну, тобто, розумієте, чи з джинсами, чи з брюками, чи зі спідницею, да, чи з сарафаном на просто гольфа, колготочки, зразу такий сарафан шовкового будь-чим.
Per italiani la casa di mia mamma, qua la stanza dove lei dorme. Così semplice, semplice, niente di che.
Так, міряю зараз третій гольфик.
Povera.
Нагадую, що дорожні сумки лишаються.
Так, до нових, до нових відео, до нових зустрічей. Дякую дуже знову за коменти. Ви дуже багато мені написали і цей раз. Я дуже рада, що ви ділитесь своїми історіями, які ви мені пишете. Я все читаю, кожен комент. Ви ж бачите, я відповідаю на кожний комент.
Майже які коменти там з одного-двох слів, я все рівно їх клікаю, перечитую всі-всі-всі до єдиного. Так що всім дякую за коменти і надіюсь, що ви будете далі зі мною. Так що лайчики з вас і коменти. І до нових відео.